Літня ядерна школа – проєкт, ініційований АТ НАЕК «Енергоатом». Завдяки йому студентська молодь поглиблює знання у секторі атомної енергетики. Учасники провели два продуктивних тижні, насичені змістовною навчальною програмою, практичними заняттями та цікавим активним дозвіллям. Що найбільше запам'яталося та які враження залишив по собі Поліський край у студентів з 10 вищих навчальних закладів України, дізнаємося безпосередньо з перших вуст учасників освітнього проєкту. Яку оцінку ви б поставили проєкту «Літня ядерна школа» і чому?
Я би поставив оцінку 100 із 10. Мені сподобалось, ну, усе у цій програмі. Нам дали можливість прослухати безліч лекцій. Я дуже щасливий, що студентам надають можливість брати участь у таких заходах, і сподіваюся, що більше студентів зможуть залучатись до таких заходів, отримувати можливість до навчання. Чим більше спеціалістів зможе отаким чином розвиватись, тим, на мою думку, буде краще.
Наскільки сподобалась програма проєкту?
Робоча програма мені сподобалася тим, що вона була різноманітна і насичена. Вона зуміла поєднати в собі навчання, яке вмістило в собі так як корисну інформацію, так і дуже цікаву, та активний відпочинок.
Розкажіть про свої враження від участі в проєкті.
Мені дуже сподобався цей захід, бо мені показали декілька місць та саму станцію. Нас водили в Луцьк, де ми добре провели час. А на АЕС самій нам показали, як проходить тренування майбутніх спеціалістів. Я дуже сподіваюся, що ці заходи будуть продовжуватись та, напевно, поїду ще.
Що найбільше вам запам'яталося із заходів, проведених у літній ядерній школі?
Найбільше мені сподобалася екскурсія в навчально-тренувальний центр і оздоровчі заходи після тяжкого дня.
Що було найцікавішим у проєкті?
Я побачив саму атомну станцію вживу, а не на картинці. Також ми побували внутрі, як воно все працює, як воно все виглядає. Нам все розказали, побували на підготовчому майданчику, де це все проводиться. Це все дуже чудово, воно може заінтересувати. Нам це все розказали. Мені це от дуже все сподобалося. Я б хотів би ще побувати на таких ось заходах.
Чим особисто для вас стала участь в літній ядерній школі?
Я був насправді дуже приємно вражений, як самим містом, як екскурсіями, як нам проводили, як і самими людьми. Для мене це був перший опит. Як і враження, як всі ми знаємо, перше повинно бути якомога позитивним надалі. Я був не тільки вражений самим персоналом Рівненської атомної, які знайшли час, щоб прийти, відповісти на наші питання.
Як з навчально-тренувального центру прийшли, нам розказували самі змагання, самі конкурси і наші співбесіди були для мене дуже цікавими. Для мене ж також було це важливе тим, що для мене це був перший опит в плані виступів, знайомства з іншими студентами, які, можливо, колись стануть моїми колегами. Це дало дуже багато мені навичок і розуміння, як психологічного, так і подальшому розвитку своєму.
Які можливості для вас відкрились під час участі в проєкті?
Рівненська атомна станція надала мені можливість відвідати саме машзал, хімцех, показали нам, як працюють саме дані установки в реальному часі, що доповнило моє світосприйняття, оскільки ми тільки в межах університету отримували теоретичні знання. Також багато познайомився зі своїми колегами, деякими викладачами, також ми спілкувалися, ну, отримав корисні знайомства. І дана ядерна школа якби дала більш практичні мені навички, так і навички для соціалізації, що є досить корисним в моїй подальшій роботі, а також в майбутніх перспективах роботи на атомній станції, можливо, і на Рівненській АЕС.
Чим для вас особливий проєкт «Літня ядерна школа»?
Проєкт «Літня ядерна школа» від Рівненської атомної електростанції став для мене особливим тим, що дуже багато розповіли про технічні процеси, які відбуваються на реакторних установках типу ВР-440. Також дали змогу покерувати атомним реактором в навчально-технологічному центрі. Загальні враження про літню ядерну школу для мене є дуже позитивними.
Що нового або несподіваного ви дізналися для себе під час проєкту?
Новим для мене стала екскурсія по Рівненській атомній електростанції. Нас поводили по турбінному цеху, познайомили з працівниками та викладачами. Вони розповіли нам багато про внутрішні процеси, які відбуваються на атомній електростанції.
В чому, з вашої точки зору, важливість проведення таких проєктів?
На мою думку, цей проєкт – це унікальна можливість отримати досвід спілкування з нашими минулими випускниками, з робітниками АЕС, з її керівництвом, побачити, як українська атомна галузь розвивається прямо зараз.
Ваше бачення щодо розвитку атомної галузі сьогодні, наскільки це важливо і чому?
Наразі українська атомна генерація показала себе як джерело дуже надійної та постійної енергії, світла для українців. А також вона визнається зеленою в європейських країнах. Отже, розвиток цього типу генерації електроенергії є найбільш перспективним для українців. Тим паче ми маємо великий бекграунд в вигляді кадрів та спеціалістів в цій галузі.
Дев'ята літня ядерна школа завершилась, а її учасники отримали великий багаж знань, корисний досвід та можливість побачити теорію в дії. Додому студенти повертаються з новими силами для подальшого навчання та з натхненням до нових звершень в галузі атомної енергетики. Для багатьох учасників проєкту Літня ядерна школа – це ще один важливий крок на шляху до самореалізації в обраній професії.